Сьогодні яке в нас число?
20.
20 лютого, місто Ізмаїл.
20 лютого, місто Ізмаїл, центральна поліклініка, вулиця Клушина.
Сережа, пару слів, як ти тут опинився?
Я Сергій, суб'єкт, людина в правовому статусі суб'єкта міжнародного права. Сьогодні до мене вломилися невстановлені особи з підробленим протоколом, з ухвалою суду, якого немає в реєстрі. Провели обшук незаконний. Потім
Изъяли всі гаджети.
Изъяли в мене ноутбук, телефони, документи викрали в описі викраденого, ну, то есть телефони, якісь паперові документи, все изъяли. Потім співробітники невстановленої організації мене силою примусили вийти, сісти з ними в машину під привідом, що ми їдемо в поліцію, в відділок поліції встановлювати
Вашу особу.
Мою, да, встановлювати якусь особу.
А це при наявності твоїх документів, які в тебе були вдома? Які документи в тебе були вдома?
Так, при наявності паспорт моряка і технічний паспорт на машину. Так, я не визнав, що це мої документи, тому що людина документів не має. З цього приводу Так, з цього приводу мене силоміць витащили з дому і сказали, що повезуть мене до відділку поліції.
Паспортів немає.
Посадили мене не в машину поліції, а посадили в якусь невстановлену машину З підробленими номерами, тому що <laughs> та, це не номера українські.
З підробленими номерами. Євробляхи.
Да, євробляхи, це не військові навіть. І сказали, що повезли мене до відділку поліції. Натомість привезли мене до ТЦК на вулиці Клушина, міста Ізмаїл. Силоміць мене завели до якоїсь спортзали. Оттуда мене витащили і силою намагались мене заставити підписати якісь документи. Після цього мене погрожували мені, що застосують до мене силу. Сказали, що втоплять мене в Дунаї, сказали, що вивезуть мене в підвал, за ноги мене підвісять, якщо я не підпишу ці документи. Після цього, як я відмовився підписувати, вони доставили мене, привезли мене силоміць до Поліклініки, де змушували мене пройти військово-лікарську комісію. На що я сказав співробітникам поліклініки, що мене сюди доставили силоміць. Я сюди прийшов не за своєю волею. І попросив, так як в мене вилучили телефон, забрали телефон, ноутбук, усі средства зв'язку. Я не мав змоги нікому подзвонити. Тому в поліклініці я попросив людей, щоб вони подзвонили моїй дружині, так, і дали мені змогу позвонити. От. Після цього невстановлені особи потихонечку почали по одному уходить, тому що зрозуміли, що сюди їдуть люди, що це произойшов розголос цієї справи. Вони почали по одному зливатися, виходити з установи. І вийшли усі троє осіб. Я визвав, на моє прохання, люди визвали співробітників СОК.
До сих пір. Коли це було?
Це було десь
Час назад.
Годину назад.
годину тому, десь приблизно годину тому. Співробітники СОК не приїхали на вимогу людей. Працівники невстановленої контори виїхали звідси, їх немає.
Ну,
Объясни, что когда он пытался предъявить документ, ты увидел, что у него есть посвідчення крымское, скорее всего.
Так. Так. Коли це не я, це Леся. Я коли в нього питав документи і сказав, ми вам, коли приїхали, я вам все вже показав. Все, більше він не показував документи свої, щоб я запам'ятав, хто саме приїжджав. Здесь в поліклініці вже вимагали в нього співробітника якоби Служби безпеки України пред'явити своє посвідчення. Він його показав, де було написано АР Крим, Кримська Республіка.
Без фамілії, там тільки фотографії було.
Без прізвища, тільки фотографія.
Частково показував.
Є підозри, що це російські диверсанти.
Є, так, так. І тому в мене є підрозділ, так як Автономна Республіка Крим знаходиться під ворожою окупацією, є усі підозри, що це їх агент, який внедрен здесь в Службу безпеки України для того, щоб
А може, вони просто окремо діють?
для того, щоб він скомпрометував Службу безпеки України, сформувати недовіру до наших до спецслужб, що вони не виконують Конституцію України, що вони не виконують міжнародні закони України.
На даний час ми не бачимо, вже скільки пройшло, більше як півгодини.
Як ні, більше години, як нікого немає, вони посідали на машини і десь виїхали.
Час, больше часа. Скажи. Да. Серега, ты, вот этот, который СБУшник, да, представился с бородой.
Ну все.
Да.
Он показал какие-то документы, да, типа вот это что с Крым. А те остальные никто ничего не показывал.
Да. Никто не показывал.
И все были в балаклавах.
Все особы, которые были вместе с ним, они были...
Всі в балаклавах.
Один в балаклаве был, второй в приміщенні ТЦК зняв балаклаву.
Да.
І в них пістолети були в такому стані, що будь-який прохожий міг витягнути і зчинити злочин.
Так это для провокации. Для провокации.
Це було, скоріше всього, для провокації, але те, що вони ходять озброєні.
Так, ще один факт. Співробітник якоби поліції, який прибув до мене додому, він приїхав без бодікамери. Службово приїхали з якоюсь камерою. Яка не записувала, яка сіла в них. Вони ще перемовлялися: ви що, не зарядили цю камеру?
Ну все.
Вони приїхали, навіть не знаю, по чиїй вказівки вони до мене приїхали.
Прохання, максимальний розголос, що відбувається, і аналізуємо ситуацію, додатково буде викладено далі.
Да, и пусть разберутся в том, что